Продаю ПЕЖО 607 на оригінальних титанах в ось такому стані. Гарно виглядає, двигун працює добре, 2,2 дизель в нас. Їде добре, ходова без проблем. Має два фарбованих елемента, це в нас бампер і ось це переднє крило. При цьому абсолютно все скло, включно з лобовим, в оригіналі. Нічого ніхто не міняв, кругом нолики 2000 року. Все скло, машина 2001-го. Всередині виглядає ось так. Шкіряний салон. Тут трошки підтерто, но все класно тримає. Дир ніяких нічого немає. Автомат працює добре. Клімат працює, все працює повністю. Електросидіння, склопідйомники, пам'ять сидінь без проблем. Ззаді ідеально, можна жити. Єва коврики в суперстані. Величезний має багажник. Відкривається з пульта. Ось так. Оригінальна сіточка. Авто нещодавно заїхало. Дійсно непогано виглядає за адекватну ціну. Кого цікавить, звертайтесь.